Усім привіт, ви на каналі Нігабайт. Продовжуємо проходити з вами е, S.T.A.L.K.E.R. Поклик Прип'яті модифікацію під назвою сорок градусів Інферніса. І ми з вами маємо зустрітися з осою. Я, до речі, щось не пам'ятаю цю містину. Ось він, чувак, сидить. Тому, так. Це ти, що замість Єгора Женю мені допомогу. А ти сам Валерія? Та сама Валерія? Мало часу розповідай, що треба робити. Дивись, який швидкий, я навпаки нікуди не поспішаю. В такому випадку можеш скільки завгодно тут писати, а я піду. Ой, та будь ласка, тільки патронів мені дай тоді. Якби їх було вдосталь, сама впоралася. І взагалі, чому ті двоє не захотіли йти, послали тебе? У них теж патронів мало залишилось, та й не сміливіше тут бачу. Так, звідки ти знаєш, Єгор розповів. Та там просто так, я з дитинства боюсь привидів і що, нічого не боюсь. Так, що робити? Гіганта вбити, я знаю, де він мешкає. Ну, пішли. Жінка. І куди йти? А у мене набоїв не залишилось дуже мало на... А, щось є. А гранат є? Гранат нема. Під сніг провалилися. Ха! Чувіха, ти даєш. І що тут? А його треба ножем. Все, вже під ранок. Ножем треба! Мужики ножем валять. Все. Чувіха. Ага. Все? Вбили, слава Богу, ну що хоч допоміг, не те, що ті до додіки. Що навіть спасибі не скажеш? Ну, гаразд, дякую. Слухай, ти взагалі я бандитів потрапила, нічого не мила дівчина, краще б до сталкерів йшла. Не твоя справа до мене йти, я була в банді рахівника, самого її існування, поки якийсь хрін не прийшов і не почав вбивати всіх направо-наліво. Ми шестерох тільки вижили, тому що нас на базі того не було. До речі, у мене тут фото мудака, який влаштував. Валерія показує фото бумера. Е, так це ж бумер свиняче копита. Бумер? Фу, яке огидне прізвисько, не знаєш, де його знайти? Поговорю, поговорю, що він знаходиться десь на агропромі, сам не знаю де. Так, ну тоді я знаю, що буду робити наступного дня. То що, сходиш, а там, може, і його зустрінеш. Заткнись, я пішла. Ну, Пішли. Ага, ось так. Ну, да. Дівчина якась чудна. Поговорити з Данилом. А ти Данил, да? Типу. Єгор. А, це ми вже на базі повернулися. Дякую тобі за допомогу, Валерії, та й загалом нам, Єгор, з Женєю ми все розповіли. По дорозі сюди зайшли на базу і захопили те, що нагороду. Е, тож не суди, тут мало ж сам розумієш. Дякую, тепер і я піду. Зачекай, ми зараз тут трохи зберемося, будемо приїжджати на базу. Мені в бригади потрібні нові люди. Не хочеш приєднатися? За пропозицію, звичайно, дякую, але й інших справ багато. Так, бувай. К П К нова відмітка.
Що нового?
Що нового? Так, гейс, ну як справа? Не, нещодавно я звився з одним, зв'язався з одним замовником, ну щоб трохи заробити бабок. Він замовив мені артефакт пузир. Я не знаю, навіщо йому ерудитне сміття, немає тільки артефакту детектора. Е, по руках. Бувай. У болоті.
Балабонь быстрее, хорошо?
Ага. Артефакт у болоті. Ні, ну до, до речі, у мене детектор є. Ну, слухайте, пішли. Ходимо, чому, чому би ні. Я, до речі, ще артефактів тут не бачив. А болото в нас... Е... А. Ось там щось є, да? А, так це ж... Це ж те, да. Я зрозумів. Боло, болотце воно воно. Болотце воно і в Африці болотце. Ну, я сподіваюся, це, це що треба? Чи це не болото? Ні. Ага, прикольно. О, блін. Що, все, зарядив? Сюди йдіть, придурки. Все, завалив. Ще один валяє. А, блін. Чехарда, наше все. Все. Лежать. Так, до речі, тут у мене не заряджався я. Так, ну, болотце це оце, да, так розумію? Чи ні? Що, тут є щось цікаве? Смачненьке. Якась вишка, блін. А, це вітряк, до речі.
Ну що, пішли. О, ось воно гамно валяється тут, мабуть, да? Пузир. Все? А є щось ще? Ні, мені просто цікаво. О, щось ще є. А де? Хочамбочки? А вона. Що ще знайшов? Круто, слухайте, все ж таки діє, да? Детектор, тут все ж таки є артефакти. Так, пивка. Хряцнути, де пивко? Я все пивко випив. Ха. Ще їсти хоче. Так. Ну, добре. Коров каменя. Пузир. А, до речі, він радіаційний. Хімзахист. Та ладно. Грець з ним. Так, ну наче тут більше нічого нема. Щось хочу поїсти. А, до речі, я ще, ще гриби з'їм. Що буде? Мені цікаво. Так. Кому я маю винен? Тобі винен?
Ну, за що?
Я знайшов той артефакт. Ось, дивись, і правда, ну в натурі крутий чувак, ось бери два косаря, як обіцяв, бувай. Так, ще у когось є завдання.
Ну, за що перетерти хотів?
Ось у цього чувака ще є. Мені що тут показує тут. Здорово, якої стріляти? Е, тут недалеко від заводу кросівня з'явилися. Кровососні з'явилися. Побудеш? Давай. Вбити кровососів. Давай.
Що нового?
Чом би ні? Чом би ні? Тих козлів. І де вони мають мешкати? Де вони мешкають? А, та тут недалеко. Ну що, гаврики? Прийшла ваша смерть. О, давай, давай, давай. Мінус. Ля, ля, як красиво його завалив. Кров'яка як. Вон ще один придурок побіг. Придурок, сюди йди, я тут. Давай, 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 давай. Давай, давай. Мінус. Ще один. Во, блін, скільки вас там? Ну. Так. Слухайте, я, пф, блін, крута, крута пушка. О, до речі, тут щось є? Ніфіга тут нема. Ладно. Крутяк.
Так, ну що?
Балабонь быстріше, хор...
Можеш спати, спокійно курити, кровососи мертві. Ну, все добре. Нагорода буде? Нагорода, бо чимось подумав. Е, гаразд, я можу не ображатися, нічого не треба. Бувай. Відкопати тіло Семенчука.
Ну, типа я слушаю.
Серйозно? Так, все, нема, немає більше ніякої тут завдань. Наче нема. Так, у мене тут арт був, да? Що це таке у нас? Е... Нехай буде якийсь хімзахист, щось. Коротше, якісь артефактів надибали. Мені цікаво, чи є десь ще артефакти. Оце, оце мені дуже цікаво. Так, там, начебто я все. Все вже походив. Так, а в мене за... закінчилися енергетики. Ні. Один залишився. Ось така справа. Дуже кайфовий мод, я вам скажу. Мені дуже подобається. Замок якийсь, гущонка. Коротше, все дуже цікаво. Ну що, відкапаємо?
Не смій цього робити, або з'явиться дух Сані Химеровича та відгадить тебе в туза. Вирушай за координатами, я тобі їх скинув.
Так, відмінено. Відкопати тіло Семенчука. Щось ми кудись зараз перемістимося. А, зустрітися з невідомим на фермі. А де я взагалі опинився? А, це вже ні. А, це вже ніч. А ми, ми той же, да? Мефіліс. Коротше, якась дивна історія відбувається. Цікаво, подивимось. О. Як борода, да? Борода, привіт, Ростік. Борода, а де ж Шрам, Лиманськ? А як же Шрам, Лиманськ, Холодний острів? Що ти сюди принесло? Як, як же ти свій рідний Скадовськ залишив? Та не мій Скадовськ вже, не мій, хоч я сам дурень у всьому винен. Що сталося? Е, я зв'язався з Крейзі Блядіно, що ста... ось що сталося. Ще на початку літа двадцять першого року з ініціативи Сидора я приєднався до їхньої групи. І мені вдалося захищати Скадовськ. Після смерті Семенчука я... Е, до... я, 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 я... А, в угрупованні почався справжній кошмар, то і вирішив втекти. Тепер вони мені шукають. Я змушений ховатися скрізь, де тільки можна. Останнім часом від, відсиджуюсь в долині, тут мало людей, та й за могили Семенчука доглядаємо. Да, як же давно, е, як вже давно я Скадовськ не бачив. Чув там колись негра замість Якогось негра замість мене торгового поставили. Ну, а тебе сюди як знесло. Навіщо з е, лопатою біля могили Семенчука ходив? Знав його? Сумна історія, нічого не скажу і не, я не можу тобі розповісти подробиці, але мені потрібен ка пе ка Семенчука. Ми хочемо зупинити Кортеза, але нам потрібно якось потрапити на їхню базу. Ти можеш допомогти? Зупинити Крейзі Блядіну, Кортеза та Бумера? Серйозне завдання. Проте здійснене. У Семенчука в ка пе ка є інформація, як вам знадобиться. Перед похованням я забрав його ка пе ка. Я віддам його тобі. Тому ж, до того ж, зупинити Кортеза в моїх інтересах. Мені більше не потрібно ховатись. Угу. Дякую. Ні, ми... Ну, добре. А про Кортеза що можна сказати? Я його не побачив, лише із записів Семенчука. Я дізнався, що його навіть позивний зомбі. Про старий позивний згадок не було, більше нічого не знаю. І ще, у мене тут дещо. База Кортеза. Решту шукайте самі. Ти одноразовий телепортатор? Дякую, Борода, я завжди знав, що ти добра людина. Угу. Отак от. Телепортатор нам дали. А ось і Мефліс повернувся, ми тільки згадували тебе. Ну як справи? Справа зроблена, може без шуму і пилу, навіть лопата твоя не знадобилася. Як це ти копав без лопати? Не довелося копати, ти навіть не уявляєш, кого зустрів у долині. Здивуй. Я зустрів Бороду. Якщо коротко, він розповів, що працював на бригаду Кортеза, свинячого копита до смерті Семенчука. Потім він був змушений втекти, а тепер переховується в долині. Це він поховав Семенчука. А ка пе ка його забрав, ось він. А ще Борода мені дав телепортатор до головної бригади Кортеза свинячого копита. На жаль, у нього був лише один. Не можу я розуміти, був інф... бухав Інферніс, а білочка настигла тебе? Ну, яка борода? Якщо серйозно, то молодець, добре своє завдання виконав. Це, це тобі не важелі на болотах шукати, так? Угу, зрозумів. Що ж, зараз буду вивчати ка пе ка, зрозумів. І що? Все ж чи що? Минуло близько двох годин. О, так.
Ну що, Інферніс, вставай, Ерзан, на роботу пора.
Ага, говорити з барменом. Це ми з вами хто? З вами Інферніс.
О, ось так воно. Штукенція є. А що тут вони по, по черзі, да? Ага, ага, ось так десь. Так, ну давайте спробуємо, що там до чого. Ну що до бармена, роботи з'явились, скажи, чекай, вказівок. Я вивчив ка пе ка, корисно знайшов не дуже багато, але те, що нам потрібно, я знайшов. До речі, тут інформація про зомбі. Це дійсно позивний Кортеза. Семенчук описав, що раніше у нього був інший позивний, однак це нап. Не написав, який, виходить, то, тоді Фікуса застрелив саме Кортез? Виходить так, ну добре, що це хотів сказати. Тепер у мене є інформація про те, як отримати два телепортатори на базу Кортеза. Один з них тут на кордоні, в закритій скринці. Благо код у нього є, я відправляю його щасливчику, а все, все одно по кордону бігає. А де йдеться про Агропром? Про варіння артефактів чув, що варіння артефактів, скільки ж я випив? Так. Я вивчив телепортатор, який приніс Мефелес, і можу з упевненістю заявити, що нічого про інше, як за звичайний артефакт, зварений з двох інших. Один з них тобі належить знайти на Агропромі, у Семенчука є рецепт, і він не дуже складний. Потрібно поєднати звичайний компас з одним звичайним артефактом, який народжується тільки на Агропромі, де саме невідомо. Я дам тобі прилад, який може виявити його розташування. Артефактна назва є якась? М-м, є назва досить дивна, я не придумав. Болдиба. Бобилда. Хм, та ні. Ну, типу, ж на Агропромі Болда зібралися хлопці. А, ладно. Для варіння двох артефактів мені знадобиться прилад Топаз один ай сі ді, який є у болотного доктора. Я знаю, що останнім часом він буває на Агропромі. Угу. Так. Так, тільки дай мені сферу, яку Мефліс, е, Мефілісу давав. Мені ліньки пішки пов... А. Дивись, так, набери. Ну що, все, я пішов? Так. Це прилад ді ем ікс. Прилад, який майже е, каже розташування артефакту. Головне знайти, куди постав, куди його поставити. Знайди. Зараз я зв'яжуся з зашком бази на Агропромі і поговорю з ним на цю тему. Потім тебе все розповість. Це тепер можеш йти. Вже йду. Отак от.
Епізод другий. Пошук артефакта. Так, ну давайте, мабуть, закінчувати. Це е, по... ми знайдемо. Що там таке? О, блін. Дякую, хто дивився моє проходження, і до зустрічі!